Ну що ж, я радий бачити тебе на цьому відео, і сьогодні ми розберемося з повного нуля, як нам почати делегувати. Скоріше всього, ти вже зрозумів, щоб тобі або заробляти більше, або встигати виділяти час на себе, на сім'ю, на друзів, на своє хобі, тобі потрібно до цього вже прийти. Тобі потрібно брати нових людей в роботу. Адже ти, можливо, захотів делегувати якусь частину операційки, створення креативів, запуск реклами, дизайну для клієнта, комунікацію зі своїми потенційними лідами. Це можуть бути різні задачі, але усі вони дуже схожі один між одним, коли ми доходимо до питання, а кого ми маємо наймати. Сьогодні ми пройдемося по усій базі, як тобі почати робити це ефективно. Я зібрав цю міру, ну, тобто цю, цей mindmap, де ми з тобою повністю пройдемося від самого початку до кінця і до, до фактичної роботи вже з людиною. Тому давай зараз уявимо і прийдемо відразу до практики. От ми фрілансер. Ми все робили самі руками, і це нам здавалося завжди нормально. Але, але сьогодні ми будемо починати це делегувати. Відповідно, у нас є дві варіації. Або ми делегуємо те, що вміємо робити, або ми делегуємо те, чого ми не вміємо робити. Давайте скажу спойлер наперед, те, що те, якщо ми делегуємо те, що ми не вміємо робити, це відразу дуже і дуже погана ідея. Чому? Розкажу трошки пізніше. Почнемо з того, що ми вміємо робити. Якщо ми вміємо робити якусь конкретну задачу, то ми будемо делегувати ті задачі, ті обов'язки, в яких самі розбираємося. Відповідно, ми стаємо класним практичним ментором, який буде підтримувати людину, навчати її, переливати всі свої знання і досвід на неї, і при цьому зможе якісно її контролювати. Тобто ми стаємо крутим тімлідом в своїй невеличкій маленькій команді. Це кру- це круто, це класно. Але якщо ми задаємося питанням, що ми хочемо делегувати те, чого ми не вміємо, тут все набагато складніше. Я не говорю, що це неможливо, але це більші фінанси, це кваліфікованіші люди, тут більше вашого інтересу, щоб це вийшло, а ви не знаєте, як це має правильно відбуватися. Тому ваш фокус тут буде ще більший, а не менший. Тобто менший не працює, він буде більший, тому що вам потрібно вивчати нову справу, потрібно це делегувати і, і контролювати людину в тому, в чому ви не розбираєтесь. Відповідно, тут буде дуже багато запитань. І це набагато складніше. Це нормально, тобто деякі компанії з цим працюють, але вони вже працюють трішечки на інших масштабах. Якщо ви хочете спокійно стартанути, легко це почати впроваджувати первічне делегування, то нам потрібно з вами почати з того, що ми вміємо робити, в чому ми розбираємося. І, відповідно, після цього ми зможемо вже наймати все більше і більше і більше людей. Тому я вам це рекомендую. Рекомендую делегувати те, в чому ви розбираєтеся. Після цього У нас з'являється розуміння, що ми знаємо, що ми хочемо делегувати. Тобто, наприклад, я класно налаштовую рекламу. Перше, що мені спадає на думку, я хочу делегувати, це креативи для реклами. Тут я взагалі можу працювати навіть з аутсорсом або навіть зі своєю людиною в штаті. Це не супер якась складна професія, і мені це делегувати досить легко. Друге, що я можу делегувати, це вже відповідно технічне налаштування самого рекламного кабінету. Мені потрібно взяти людину з невеличким досвідом, джуна, який пройшов декілька курсів, і я зможу перекласти на нього свій досвід. Прекрасно. Або деякі, до речі, спеціалісти починають делегування з project менеджмента, тобто з проджекта. Тобто вони спочатку беруть людину, яка переймає комунікацію з їх клієнтами, і вона їм звітує, і вона тримає усі задачі, тобто вона тримає всю операційну частину на собі. Прекрасно. Також це можливо, це може бути. Або ще одна варіація делегування – це через лідгена. Тобто ви робите розсилки, ви робите аутріч для того, щоб шукати собі потенційних клієнтів. Ви можете знайти людину, яка буде робити це за вас, а ви її будете контролювати. Можливо? Звичайно. Так ось, коли ми розуміємо, що ми можемо делегувати, ми йдемо далі. Тому що тепер нам потрібно відповісти на два запитання. Що і хто? Що воно виглядає таким чином. Спочатку ми повинні описати задачу в кінечному результаті. Тобто, наприклад, якщо ми делегуємо, наприклад, налаштування реклами, то кінечний результат – це успішно налаштована реклама, яка попадає в кей пі ай клієнта, в очікування клієнта, що він очікує. Окей, або, можливо, ми делегуємо дизайн. Відповідно, у нас повинен бути готовий дизайн креатива, ну якщо ми зараз говоримо про креативи, який виконує функції в рекламному кабінеті і дає нам, наприклад, сі ті ар три відсотки. Окей, можливо. Окей, ем, також ми можемо делегувати розробку. Це кінечно створений сайт, перенесений на домен, який буде функціонувати. Може так бути? Звичайно, може. Ми повинні відразу закладати, що ми очікуємо від людини. Тобто, коли люди, люди до нас приходять, ми можемо сказати: будь мене помічником, налаштовуй рекламу. І він може в цій ролі пробути три роки, два роки, там, ну, давайте так, рік, два, три, п'ять років. І він буде завжди помічником, тому що його задача буде допомагати вам. Ну, так він може так залишитися все своє життя. Він не буде виростати з цього. І для вас це точно не є плюсом. Тому що ви тримаєте біля себе людину, яка в свої обов'язки гадає, що її кінечний результат – це просто допомагати вам. Хоча він повноцінний вже таргетолог, який давним-давно міг перерости на інший рівень. Но ви не даєте йому цю можливість зробити, тому що з самого початку неправильно розподілили кордони. Окей, і цілі його роботи. Друге, Опишіть обов'язки для виконання. Людина має чітко розуміти свої обов'язки, в яких вона працює, що від неї потребує команда і, відповідно, що вона має робити. Це виглядає в нас. От зайду, наприклад, в нашу агенцію, зайду в, де воно храниться, карта посад, якщо не помиляюся. Давайте зайдемо на медіабайера. Окей, заходимо. Давайте зайдемо на мідла. Окей, і це виглядає ось таким чином. Карта посади, що це за людина, що вона виконує, які в неї показники, ефективність. Тобто це вже карта посади, це вже така в нас оновлена, більш прогресивна історія. От, якщо показати більш просту, вона буде виглядати ось таким чином. Зараз також вам покажу карта співробітника. Ось так, заходимо на того ж самого медіабайера. І ось обов'язки медіабайера, які що включає. Що це за обов'язок, основні критерії виконання, скільки часу потрібно на це. І людина розуміє, що ви від неї потребуєте, або що вона повинна знати в кінечному результаті роботи у вас. Це супер. Третє, як, яка в людини буде відповідальність. Тобто, за що вона відповідає. Або вона ні за що не відповідає. Наприклад, Project відповідає за те, щоб клієнт був задоволений, це високий ен пі ес, і заплатив гроші, тобто продлився на наступний місяць. Медіабайер відповідає за гарні результати на проєкті. Що таке гарні? Це конкретні кей пі ай, це конкретні показники, які були зафіксовані з клієнтом. І чітке налаштування усіх рекламних інтеграцій, щоб там не було креативи змішані одного клієнта в рекламному кабінеті другому клієнта, щоб не було помилок в копірайтингу і так далі. Тобто це його обов'язок, щоб там був порядок і все було правильно. Окей, це їх відповідальність. Дайте людям конкретну відповідальність, яку вони мають на собі нести, і ви почнете з ними її розділяти. Звичайно, ви це контролюєте, звичайно, ви за цим слідкуєте, але вони повинні знати, що в першу чергу вони за це відповідають. Тому дивіться. І четверте, яка в них має бути мотивація за ось цей перелік задач, відповідальності і за цю роботу. Тобто, взагалі скажу вам наперед, хоча це не відео про мотивацію, але коли ми починаємо тільки делегувати, я вас прошу, не, не потрібно сюди придумувати ніякі фікси, типу там, я плачу медіабайеру двадцять тисяч гривень, тридцять, сорок, п'ятдесят там і так далі. Не потрібно. Ви поки що фрілансер, у вас поки що прибуток нестабільний, ви самі не знаєте, скільки у вас буде завтра клієнтів, скільки у вас післязавтра буде клієнтів. Тому вам потрібно зробити таку умову мотивації, щоб вона була дуже і дуже гнучкою. Це прив'язка до проєктів, або фіксована, або, можливо, відсоткова, або, можливо, прив'язка до проєкту в залежності від результату.
Все може бути по-різному, тому, будь ласка, робіть так, щоб вам було вигідно. А ми це поговоримо також в наступних відео. Окей, і тепер хто? Хто має виконувати ці обов'язки? Тут ми маємо зрозуміти, які в цієї людини мають бути навички для конкретної ролі. Тобто, наприклад, якщо ми наймаємо проджект-менеджера, він має бути комунікативний, він має вирішувати стресові ситуації, він має брати на себе відповідальність, коли, наприклад, якийсь трабл, і його вирішувати з клієнтом. Він має керувати людьми, вміти це робити. Окей, таргетолог – це та людина, яка відповідає за метрики. Це та людина, яка більше любить рахувати, і вона любить, скажімо так, рутинну, монотонну роботу. Вона більше любить, скажімо так, знаєте, це як більше любить математику, ніж мови. От сюди більше така людина підходить. І це також важливо почути, що людина каже, так, мені цікаво сидіти в рекламному кабінеті, мені цікаво аналізувати цифри, це круто, їй це подобається. І відразу ми бачимо меч, це підходить. Друге, якості, які мають підсилювати цю роль. Якщо людина каже, що вона любить спілкуватися з клієнтами і вирішувати стресові ситуації, але при цьому вона скромна, вона тихенька, тут є вже перші признаки, що потрібно задумуватися, чи відповідають ці якості тим навичкам, які ми від неї потребуємо. Тому будьте також уважними, старайтеся на своїх інтерв'ю, які ви проводите зі співробітниками, дивитися, чи це реально так, чи усі їх слова, які вони говорять, вони підтверджуються їх діями і їх фактичним, скажімо так, життєвим досвідом. Окей, третє. Які права ми надаємо цій людині? Тобто, що в неї може бути? Тобто, я скажу так, тобто своїм людям, наприклад, проджекту, я завжди даю права, це мене дьоргати на дзвінки. Тобто вони можуть мені сказати, подзвонити, так, там якась критична ситуація, в, в дві години ночі потрібно созвонитися з клієнтом. Окей, класно. Е, чи може право, наприклад, проджект піти і переправляти креативи вмісто таргетолога? Скоріше всього, ні. Це право є в таргетолога, що він в першу чергу відповідає за креативи, і він повинен давати фідбек для наших дизайнерів, для того, щоб були якісні креативи вже як результат. Відповідно, ось такі права в цієї людини. Тому, будь ласка, думайте, визначайте ці три пункти для того, щоб зрозуміти, хто є вашим фактичним співробітником, портрет вашого співробітника. І після цього, як тільки ви зібрали ось цих два пункти, ви вже можете зрозуміти, як ви напишете вакансію на дану людину. Ось, до речі, структура, по якій ми шукаємо людей. От, це одна з тих структур, яку ми пишемо, адже їх є декілька. Ми в пошуку Strong Junior Pre-Middle Google Specialist. Маркетингову агенцію, потім чому ми, ми розказуємо про себе, даємо е, Google форму на заповнення, потім розказуємо про те, як, на яких умовах працюємо, Працюємо, даємо їм напрямок, скільки вони можуть заробляти з нами. Далі наші вимоги, що ми даємо спеціалісту, і, знову ж таки, чому все ж таки Bro Group ви повинні обрати все ж ще раз з нами працювати. Окей, це вже то, як ви можете публікувати свої вакансії. Не просто я шукаю таргетолога або там я шукаю дизайнера, по такі-то требування, а ну давайте заповняйте форми. Кому нафіг ви потрібні? От подумайте ще раз. Зачем вам, людям, заповняти цю форму? Подивіться на нашу структуру. Чи ми тут говоримо, що ну, банально требуємо, що ви повинні заповнити форму? Ми в першу чергу стараємося продати себе. І це дуже важливо. Це дуже і дуже важливо. Якщо ви це зрозумієте, у вас не буде проблем з наймом людей. Повірте мені. І далі ми переходимо до пункту, де ми зрозуміли, що тепер у нас є готовий портрет, у нас є обов'язки кандидата. Ну, вроді би вже все в шоколаді. Залишилося почати їх шукати і проводити перші співбесіди. Так ось, як це буде виглядати? Перше, це з чого ми починаємо пошук людини. Звичайно, ми починаємо постити цю саму вакансію, от яку ви побачили ось тут. Ми починаємо її постити, ми починаємо збирати на неї все більше, все більше охвата, щоб ми змогли знайти і нашого прекрасного співробітника. І так, перше, це точно джоб-сайти, тобто Work точка ua, Робота точка ua, Djinni, Robly і так далі. Тобто таких бірж є досить багато. І тим, тим, хто зараз дивиться це відео, скажу лайфхак. Ребята, коли ви постите вакансії, не чекайте, що вам дуже багато заявок впаде. Самі почніть запрошувати спеціалістів з цих платформ на свою вакансію. Саме банальна, проста підсказка, яка вам збереже ну, дуже багато часу. Ну, типу, якщо ви будете чекати тижнями, скільки вам прийде там заявок, це може бути їх там п'ять-десять. Но якщо ви самі позапрашуєте кожного дня спеціалістів, повірте мені, вам буде набагато простіше. Друге, по чатам вакансій. Є чати вакансій спеціально створені, вони там є платні, є безплатні, які постяться там за десять, двадцять, тридцять, сорок доларів, але вони також ефективні. Якщо ви шукаєте малокваліфікованого спеціаліста, ну тобто, реально, ну, тобто у вас немає запросу там, маркетолога за дві з половиною тисячі доларів, то туди, скоріше всього, йти немає сенсу. Але якщо у вас малокваліфікована людина, чати вакансій класно працюють, багато буде кандидатів і можете собі спілкуватися. Третє – це чати ком'юніті, через ком'юніті. Тобто ви знаходите ком'юніті, які є, наприклад, там, The Twitch, Top Club, якісь фріланс-чати, ю ді сі, Ukrainian Digital Community, просто відкриті чати, платні чати, неважливо. От, і закидуйте в неї сочну, класно продаючу вакансію. От ту, яку я вам показав перед цим. От скидуєте в отаку, будуть заявки. Скиньте якусь другу, заявок не буде. Повірте мені, повірте мені.
Окей. Далі ми йдемо вже до кваліфікації. Тут ви могли побачити, що в мене є вкусна форма, о, точніше, вкусна вакансія, в якій є форма, Google форма. І ця Google форма створена з переліку запитань. Вони для мене являються кваліфі... кваліфікаційними. Я дивлюсь на людей, чи вони підходять, чи ні. Відповідно, там, під медіабайера я можу запитатися, якими трафіками ви працюєте, який рекламний бюджет ви працюєте, з якими нішами, опиши свої топ три проекти. Да, і це допомагає мені прокваліфікувати людину по її професійним, по, по її професійному досвіду, по її професійним навичкам. І останнє, це таке на майбутнє трошки заглянути. Чому ви відгукнулися, що ви хочете від нашої команди, ким ви себе бачите в майбутньому, як ви працюєте з командою, чому ми повинні обрати саме вас. Це вже такі питання, які допоможуть зрозуміти, які там людські якості в цієї людини. Якщо ви бачите, що людина пише, це моє, це моя особиста справа, чого це вас хвилює, е, дебільне питання чи ще щось, ну ви відразу розумієте, що, скоріше всього, ви з такою людиною не спрацюєтесь. Тому будьте уважними. І це нам допомагає прокваліфікувати її. Потім ми переходимо на етап інтерв'ю. На етап інтерв'ю. Це вже спілкування один на один з самим спеціалістом. Тут давайте почнемо з того, що структура першого дзвінка зі спеціалістом. Ви підтверджуєте, що все, що вона написала про себе, це є правда. Тобто підтверджуєте регалії людини. Окей, супер, зрозуміло. Друге, продаєте себе та ваші цілі, яким ви слідуєте, чи як ви працюєте, ви повинні себе продати. Ще раз, продавайте себе. Не думайте, що на вас всі злетяться, тому що ви такий тут пуп світу. Це не так. Третє. Граємо відкрито. Розкажіть, чому ви задумалися за цю вакансію, що людина повинна вам допомогти зробити і як ви бачите її в теперішніх реаліях. Ось, розкажіть повністю все відкрито. Наприклад, там вам тяжко обробляти лідів, або ви маєте конфлікти з клієнтами, або у вас просто стільки стало клієнтів, що у вас не вистачає їх всіх менеджерити. Це також може бути причиною. І ви їм кажете, і щоб вони зрозуміли взагалі, в чому суть контексту. контексту. І четверте, на першому дзвінку ви також можете обговорити потенційну заробітну плату, щоб людина знала, на що вона взагалі йде. От. І після цього, якщо ви мечитесь, якщо ви бачите, що людина вам підходить по тому, який в неї досвід, які в неї софт-скіли, до речі, софт-скіли – це найважливіше. Тобто не ось цей етап є найважливішим, те, що, де ви перевіряєте регалії. Ні. Тому що людей з однаковими регаліями може бути десять. Но з цих десяти людей вам важливо знайти тих, хто Коли ви перед ними відкриєтесь, тобто ви розкажете правду, чому ви займаєтеся зараз наймом цієї вакансії, і кому це зрезонує ваша ідея, ваше відкриття, і вона зможе його доповнити, вона навпаки в цей момент включиться в діалог і буде, наприклад, з вами вместе брейнштормити, підказувати якісь ідеї, що ви можете зробити, як ви можете вирішити там ту проблему або досягнути там тої цілі, яку ви перед собою ставите, з ким ви будете на дзвінку просто говорити, не затикаючись ртами. Це прекрасно, це буде меч, і ви повинні його шукати. Повірте мені, не просто професійні скіли, а меч. І це дуже круто. Далі ви переходите вже, або ви там затверджуєте людину, якщо це супер там простий банальний найм, або ви переходите на другий етап комунікації з людиною, коли вона робить тестове завдання, ви там обговорюєте заробітну плату, ви обговорюєте там обов'язки. Тобто, ну, насправді в наймі є декілька етапів. І зараз ми говоримо про саме банальний, саме базовий, саме простий. Вот. Також є найм в два етапи, в два, два дзвінки і в три етапи, в три дзвінки. Все так само, як і в продажах. Повірте мені, все так само, як і в продажах. І саме тому тут ще є досить великі такі пункти. Якщо ви займаєтеся вже серйозними вакансіями і ви хочете прям серйозно вкластися сюди, ви це все це можете робити. Ну, повірте мені, якщо ви вже на цьому етапі проробите все, що тут було сказано, фу, вам буде набагато простіше закривати, закривати ваші вакансії в команду, в вашу агенцію або просто помічників для себе. Окей, тепер ми переходимо до анбордингу і адаптації. Що це, що це таке? Це насправді охренеть, які важливі пункти. Це, мабуть, самі важливі пункти, які ви зараз тут могли почути. Тому що онбординг – це людина перед стартом роботи, тобто кого б ви не наняли, з ким би б ви не працювали. Якщо ви халатно віднесетеся до цього етапу, то навіть суперкваліфікована людина, вона скаже, типу, ні, Міша гівняний роботодавець, мені з ним не подобається працювати, я піду. Хоча людина була генієм. Вот. Тому, будь ласка, онбординг, адаптація – самі важливі елементи. На онбордингу перед стартом жорсткої роботи людині потрібно знати, чим ви конкретно займаєтеся, хто ваші клієнти і чому вони ваші клієнти. Це дуже важливий момент. Чому вони стали вашими клієнтами, чому вони з вами працюють, що ви їм надаєте, які у вас цілі та плани. Це як і короткострокові, так і довгострокові. Вона повинна це розуміти, вона повинна знати, куди ви йдете. І четверте, як саме ця людина може на них впливати. В прекрасному онбордингу людина, зрозумівши ці запитання, вона буде, знаєте, так суперфундаментально розділяти з вами це бачення. І це круто, вона буде знати за кожною задачею, якою б вона тупою не була, наприклад, там, в три часа ночі позвонити клієнту. Вона буде знати, за чим вона дзвонить клієнту, на що цей дзвінок впливає, а не просто виконує свою роботу механічно. І потім ми переходимо до адаптації.
Це як ефективно, як людина має ефективно почати працювати. Перше, це видати регламент під посаду. Я вам вже показував, як виглядає регламент. Вона повинна знати, як це описано. Описати кожну задачу детально. Це вже адаптація. От, наприклад, у нас в агенції, давайте я зараз перейду назад, агентство, агентство, агентство. У нас є різні, різні відділи. От, наприклад, зайдемо там Google A D S. Ось, ось це в нас адаптація під Google A D S. Тобто тут є багато різних блоків. Тімлід заходить до, до спеціаліста, тобто, тому що тімлід адаптує спеціаліста в команду і показує, що йому потрібно проходити і які йому задачі потрібно робити. Тож саме, наприклад, у нас з Фейсбуком. От, заходять в Meta A D S, і вони бачать адаптація, самі головні критерії, що повинна людина вивчити. Або, наприклад, я вам покажу трішечки інше. Ми зайдемо взагалі не сюди, а ми зайдемо в Sales Department. Ми зайдемо в Sales Department. І тут в нас є Sales Manager адаптація, Lead Gen адаптація. І це виглядає от вже така от, прям ви зрозумієте більше, поймете, як ця структура виглядає на практиці. От урок, от конспект, урок, це ще раз урок, от конспект, потім ще раз урок, конспект. І оце отак, подивіться, подивіться. Звичайній людині, щоб все це подивитися, зрозуміти, як це працює і так далі, це потрібно ну, мінімум два-три дня, щоб це якісно опрацювати. І повірте мені, коли людина опрацює вашу адаптацію якісно, ну, звичайно, її робота вже буде зовсім на іншому рівні. Окей, і тепер, а, до речі, тут в нас онбордінг. Тобто онбордінг, філософія Брогру, Бро, Брогруп, це ще наша агенція так колись називалася, наша екосистема, наші послуги. Тобто ми повністю розказували, як все це виглядає. Ну, і то ми могли ось сюди зайти, до прикладу. І тут зараз підгружається відео, де там Катерина, мій партнер, розказує про філософію компанії. Класно? Та, звісно, бляха, класно, це дуже круто. Вот, тому, будь ласка, думайте, як ви це можете втілити в себе. Третє. Зафіксуйте щоденну звітність. Якою б ця людина не була, на якій би посаді не була, повірте мені, перших один, два, три місяці будуть найскладніші. І якщо людина зливається з першого або другого місяця, це означає, що адаптація була хреновою. Зафіксуйте щоденну звітність. Контролюйте її кожного дня. Тобто це вже деліки, це вже планьорки кожного дня. Тому що ви повинні стати для неї ментором мінімум на один, ну це, це мало, типу, а ото і на два-три місяці. Я навіть удалю, два-три місяці. І після цього ви починаєте менеджерити цю людину. Тобто людина працює, ви її контролюєте, не просто дивитесь в монітор, як оцей от тип дивиться. Ні, ви її контролюєте, ви дивитеся, як вона перформить, які задачі робить, як вона ці задачі робить. Можливо, десь були якісь нюанси, можливо, десь щось неправильно. Ви повинні бути для неї підстраховкою.
Повірте мені, так воно має працювати. Не кидайте це просто так, типа, ой, я делегував, все, і забувся. Якщо ви так будете робити, скоріше всього, вам через місяць-два потрібно буде шукати нову людину. Бо ця або просре проекти, або зробить свою роботу неякісно, або взагалі сама уйде. Будь ласка, робіть свою роботу якісно. А якщо хочете якісно рости, розвиватися в проектах, грошах, співробітниках і так далі, то я завжди радий розказати, як я вам можу передати цей досвід. Отам, внизу в описі, все написано, все розказано. Задавайте питання, давайте спілкуватися, я відкритий. Поїхали! Я був радий записати це відео.